Вітаю! Сьогодні 8 січня і, незважаючи на те, що тиждень свят нібито так, але життя вирує, підкидує постійно якісь теми. Це не цикл передач «Зрада і зрада чи перемога», це такий спін-офф від цього циклу, так, де я намагаюся відповідати на питання, які я читаю в коментарях на своєму каналі. І час від часу обираю якісь питання і виставляю от такі відео. Тому підписуйтесь, це мені постійно кажуть, що треба це казати. Я розумію, що дуже багатьом це набридає. Але, будь ласка, підписуйтесь, бо я дивлюся статистику, дійсно величезна кількість, більше половини людей дивиться, які не є підписниками. Чим буде більше підписників, тим більше це відео буде поширюватись по мережі. Я працюю заради того, щоб україномовний і україноцентричний YouTube, він, так би мовити, переплюнув російськомовний, так ще принаймні на території України і серед глядачів українців. Тому над цим працюю. І, до речі, це буде і темою, одною з тем, так би мовити, сьогоднішнього випуску. Це саме питання, яке мені постійно задають. Чому ти проти російських експертів на українських телеканалах, YouTube-каналах? Що ти проти маєш там того ж самого Піонтковського чи Латиніною? Мені тут задавали питання, порівнюючи з Новодворською. Якщо вона б дожила, то вона була б, звичайно, проукраїнську позицію займала і так далі. Ще раз, не вперше і не останнє відповідаю на це питання. Я не проти конкретних людей, я проти самого принципу. Ми повинні бути самодостатніми. Уявити собі ситуацію, коли під час війни, да навіть в будь-якій нормальній ситуації, уявити, ну уявіть собі, так, я читаю американську пресу, я знаю точно краще 99% українців історію України, історію Сполучених Штатів. І думаю, дуже більшості американців знаю історію Америки, так? І ось уявити собі ситуацію, що я, навіть не переїжджаючи до Сполучених Штатів, починаю коментувати з цих засобів масової інформації внутрішню політику Сполучених Штатів, розповідати там, що треба робити, як треба Байдену вчиняти з Трампом, а Трампу вчиняти з Байденом і так далі. Ну це навіть уявити теоретично неможливо. І це з будь-якою практично самодостатньою суб'єктною країною, так? А в нас величезне. Я от нещодавно потрапив в ситуацію, я на Еспресо каналі давав інтерв'ю, І бачу, щось ведучий, ну, якось незадоволений, бо якраз я казав про хороших росіян. І я сказав таку фразу, що, ну, ваш же канал точно не показує. Бо, ну, дійсно, чесно кажучи, я не дивлюсь українське телебачення і не дивлюсь інформаційні передачі українські. Я дивлюся ті канали, потім не дивлюся, дивлюся тільки свої етери, так би мовити, на цих каналах, коли монтую і виставляю в Ютубі. А так я не дивлюсь і, чесно кажучи, був переконаний, що Еспресо не показує хороших росіян, але виявляється просто навалом. І саме той ведучий, який в мене брав інтерв'ю, він і є автором більшості цих передач з Піонтковським і там з усіма іншими. Тобто це дуже поширене явище, дуже поширене. Перше, ми розкрутили їх. В Україні вони розкрутились, вони мають, ну не мають вони аудиторію в Росії, так? Вони мають аудиторію величезну в Україні, велику, звичайно, в Росії, але не можна порівнювати, коли ти виходиш на телебачення, так, тебе показує там телемарафон чи якесь телебачення, чи розкручені YouTube-канали тих ж самих телеканалів, так? Прямий, Еспресо, там, телемарафонівські ці, так? Ще безліч YouTube-каналів, які постійно в них бере якісь інтерв'ю. Вони наповнюють інформаційний простір своїми думками. Я не кажу, що вони дурні чи не дурні. Да мені плювати, чесно кажучи, і на Латиніну, на Піонтковського, в них там, можливо, є якісь заслуги і так далі. Мене цікавить, що вони не є українці, вони не живуть в Україні. Вони дивляться, я вже не кажу про те, що, можливо, хтось з них є просто прямим агентом ФСБ, який ну, просто завдання виконує по тому, щоб формувати точку зору українців. Але навіть відкидаючи ці, так би мовити, підозри, все одно, ну, не може <clears throat> в незалежній країні інформаційну політику формувати іноземці. Більш того, представителі країни, з якою Україна воює. І воює не просто так за якийсь територіальний спір, а воює це війна на виживання. І тут, знову ж таки, тут нема ніякої емоції навіть, так? Я не емоційно це сприймаю, це сприймаю виключно практично. Вони вибивають українську думку, вони вибивають українських експертів, і вони, маючи з самого початку, я це все переживав багато, я про це розповідав багато разів на телебаченні, 10-15 років назад. У мене є етери, де я просто прямо на свободі слова, я кажу про те, що це агенти ФСБ, це передача 2007 року, про це я кажу в обличчя цим людям, що вони агенти ФСБ. Звичайно, мене затюкали там, ну зрозуміло, так? Я взагалі, так би мовити, я в своїй позиції завжди був, я і зараз маргінал, але тоді був ще більшим маргіналом, так? Ці Це, так би мовити, отаке от повага, чи навіть не слово повага не підходить, отакі от, як кажуть росіяни, ідолопоклонство перед Росією, перед російським будь-яким інтелектуальним продуктом, це от проблема нашого комплексу меншовартості, так? Зрозуміло абсолютно, що при тих грошах, при тих можливостях, там і мені один знайомий, вам теж знайомий, не хочу прізвище називати, політолог розповідав, ти уявляєш собі, що я виходжу до цієї Скабєєвої чи до там, Соловйова, мене дивиться десятки мільйонів людей. І він дійсно, коли був в Москві, до нього підходили десятки людей брати автограф, так? І коли він повертається сюди в Україну, це як провінція якась, так, дика, <laughs> в якій аудиторія там, ну, 1,5-2 мільйона – це максимум для телебачення, яке може бути. А там десятки мільйонів. І це, звичайно, дуже, дуже впливає і на свідомість, і я ж не кажу про грошову складову, так, впливало весь цей час. Олігархи, політики вважали, що все, що йде з Росії, воно набагато краще, ніж місцеве. А телебачення так само, крім того, що це була диверсія, спрямована російська, так, наповнювати наше телебачення російським контентом, так, це було, звичайно. Це ще й подобалось нашим продюсерам і олігархам, хазяївам цих каналів, які просто забивали ефіри телесеріалами, передачами. Ну, та ж сама свобода слова. Ну, що це? Ну, це людина приїхала, Савік Шустер, якого під зад дали в Росії, так? Він приїхав сюди і створив, грубо кажучи, цю свободу слова почав заново. На чому це все будувалося? На тому, що він чудовий журналіст український, чи він якісь розслідування українські проводив, так? Ні. Це просто міф, який існує, так? Що все, що з Росії, це професійніше, краще, дорожче і так далі. І це все було, це я і дуже від експертів питання, так, яке мені постійно задають, до питання щодо, мені теж це постійно задають, коли критикують там дизель шоу, 95-й kvartal, тих самих експертів, чому ви не створюєте краще? Та проблема, що краще те є, звичайно. Тобто нам з самого початку нам зробили, побудували таку систему, де критерії кращості, так, якості визначають самі росіяни, визначали. І вони формували, ну, якщо так прибрати всі там моменти і так далі, вони визначали інформаційну політику в цій державі протягом десятиріч.
Всі ці люди, які зараз, вони такі самі сидять, ці продюсери на телебаченні, ті ж самі обличчя, які завалювали нас цим лайном російським, так, вони зараз сидять. Більш того, я вам скажу, я це постійно повторюю, якщо ми не усвідомимо те, наскільки це шкідливо для нас, для країни, все це повернеться. Бо ще раз повторюю, коли ти створюєш продукт одночасно, це вже українська позиція, так? Одночасно розрахований і на Україну, і на все російськомовне населення там Російської Федерації, Казахстану і так далі, то в тебе це зрозуміло, що можливості заробити в рази більше. І вони чекають, коли от закінчиться війна, звичайно, там будуть якісь процеси, вони думають, так, якісь там, але все це через рік-два це зійде з їхньої точки зору, з багатьох, так. Бо для цього будуть працювати на цьому ж телебаченні ті ж самі вже розкручені в Україні українські експерти, обличчя, там, інфлюєнсери, по-різному їх можна називати, вони для цього будуть працювати. Бо що завжди будуть казати, ну не тільки ж Путін є, да? У нас є Латиніна, у нас є Піонтковський, у нас є там ще багато безліч людей. Так, вони ж ще раз повторюю, проблема не в тому, хороші вони чи погані росіяни, так? До Новодворської той ж саме, я чудово відносився, але ще раз повторюю, це все люди з іншої країни, які не можуть формувати інформацію взагалі, не те, що формувати, вони навіть залучені не повинні бути, під забороною повинні бути, так? Якщо ми не... Да, так, на дуже, і через те, що було засилля росіян протягом десятиріч на українському телебаченні, і повірте мені, в моїй професії, багатьох інших, звичайно, на їхньому тлі українські багато журналістів, ведучих виглядають, ну, м'яко кажучи, непрофесійно, я з цим також стикаюсь постійно, так, коли люди, ти працюєш в цій сфері, люди елементарних речей не знають, але тому що в них нема, в українських дуже часто нема мотивації. Нема мотивації. Ви просто зрозумійте, я ці факти знаю, скільки заробляли росіяни тут на телебаченні і скільки заробляють українці на телебаченні, так? Це, ну, м'яко кажучи, інші цифри. Це один момент. Інший момент, ще раз повторюсь, так, що є такий вкорінений міт, пробачте, що я використав слово міф, міт, про те, що росіяни – це ознака якості. Нічого подібного в принципі. Кажу як людина, яка вивчає інформаційний простір, яка знає багатьох з них, так, я багато разів там була. Нічого подібного нема. У нас просто менше грошей, менше можливостей через це, так? І ми Не повинні конкурувати з росіянами. Ми повинні конкурувати між собою за якість продукту, так? Між собою. І тоді в нас будуть і кращі експерти, і кращі передачі, і кращі жарти, так би мовити, да, які ми живемо в цьому світі, коли я, ну от чесно, я рідко взагалі стикаюся з таким явищем. Я на жодному концерті не був, звичайно, ні дизель-шоу, ні 95-го кварталу. Я випадково один раз сидів в якомусь торговому центрі, і там щось відкривалося, і запросили дизель-шоу, я вимушений був слухати годину. Ну, я там пив каву і заодно послухав. Ну, рівень, звичайно, м'яко кажучи, дуже низький. І я десь в минулому році, там була така благочинна акція, я пішов на стендаперів українських. Ну, це зовсім, я сміявся, я бачив, як військові сміються. Це дійсно смішно. Ну, були там не зовсім смішні жарти, звичайно, так? Там багато було стендапів, але було багато. Ці хлопці та дівчата мені взагалі нічого не говорять, ні прізвища, нічого, але вони були смішні. Але я розумію, що з такими жартами. Бо вся наша, цей шоу-бізнес, він взаємопов'язаний. Вони там всі один з одним сплять, вони з один одним куми і так далі. І туди пролізти просто неможливо, так? Тому, коли ми там розповідаємо про те, як міг 95-й kvartal пожартувати, як там дизель-шоу, там інше, ви розумієте, вони все одно будуть. Їх знести неможливо, в принципі. Треба, не знаю, треба створити якесь альтернативне простір альтернативний, так? Я сподіваюся, після війни він з'явиться, бо все це олігархічне телебачення, яке існувало до цього, воно, крім обидлячення, яким займалося десятки років, воно інше більше займатися не може. Воно так заточено, що я не уявляю собі, що воно може працювати по-іншому. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте подобайки. Сподіваюся, що найближчим часом нас стане 10 тисяч, а там вже, можливо, і колись стане і набагато більше. Буду сподіватися на це і буду сподіватися, що все ж таки я вам цікавий. До побачення.